Сьогодні наше рідне місто святкує день народження, однак ми вже другий день, другу добу не спимо і потерпаємо від того, що витворяє Російська Федерація. Вочевидь, вона це витворяє, тому що Косачов, заступник Ради Федерації, сказав, що найближчими днями вони видадуть меморандум, який буде передбачати умови, які хоче Російська Федерація щодо перемир'я з Україною. Зеленський зараз дуже невдоволений, тому що вже тиждень ми говоримо про якийсь меморандум, і єдиним успішним досягненням є завершення другого етапу обміну полоненими. Це дійсно гарне досягнення. Вчора, дякуючи пану Усову та пані Юлії Приймак з координаційного штабу ГУР, відбувся другий етап обміну полоненими, про який говорили в Туреччині. Однак Трамп далі продовжує лояльно ставитися до Путіна і не застосовує санкції. А Кіт Келлог взагалі каже, що це був жарт з приводу того, що Трамп готовий був вирішити питання України та Російської Федерації протягом 24 годин. До речі, жарт не дуже вдалий, тому що сьогодні ми маємо чергові втрати, людські втрати цивільного населення, а це аж ніяк не дозволяє говорити про розумне ведення бойових дій відповідно до норм міжнародного гуманітарного права. Це просто знищення нас як нації. Однак я хочу нагадати, що Київ – це колиска, це перлина Європейського Союзу, це перлина Європи. І саме Російська Федерація пішла від нас. І сьогодні не дарма ми святкуємо свій день народження і вистоїмо, навіть попри те, що Російська Федерація цього не хоче. І буде перемир'я, і не буде ніякого довгого рукава, враховуючи Придністров'я, і не отримає Путін Одесу, і не буде мати власних кордонів з Європейським Союзом, що він дуже хоче. Слава Україні! Ми переможемо і точно обміняємо всіх, і точно будемо далі щитом Європи. Однак вже точно на інших умовах. І тут треба подякувати нашому президенту, оскільки він формує новий альянс – дипломатичний, торговий та військовий. Слава Україні!